Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. 8 серпня на календарі, п'ятниця. І давайте з вами вже традиційно оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу дуже простою, доступною мовою для нас усіх. Про що хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що Білий дім офіційно вже каже, що є дата, а верніше період, коли може зустрітися Путін і Трамп, і варіанти, де вони можуть зустрітися. Також Дональд Трамп дотискає Путіна і має на це дуже хороші важелі впливу, особливо економічні. Багато хто каже, що не може ніяк тиснути Трамп на Путіна. Ми з вами проговоримо, що просто таки витискає Москву з багатьох ринків на планеті Земля. Північно-Атлантичний альянс разом з Пентагоном створюють спецрахунок для України, аби швидше Збройним силам України надавати озброєння. В агонії Путін обдзвонює лідерів Китаю, там Лукашенка, Узбекистану, Казахстану, прем'єр-міністру Індії дзвонить, аби заручитися якоюсь, можливо, підтримкою. Зрештою, з вами поговоримо і про ризики, які несуть за собою зустрічі Трампа і Путіна. Дуже багато зараз видань створюють такий, знаєте, інформаційний наплив, інформаційний шум, принцип заповнення інфопростору, кажучи, що мають різні інсайти. Також про це детально з вами проговоримо. Перед тим, як розпочати, давайте попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви тут вперше. Щодня працюємо для вас, аби оновлювати аналітику, зведення з фронту, звичайно ж, геополітичні процеси. Ставте лайки, коментуйте, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент, ну і відстоювати проукраїнську позицію. В першу чергу хочу вам сказати, що зустріч на найвищому рівні між президентами Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і диктатором Путіним попередньо запланована на кінець наступного тижня. Про це повідомили в Sky News, а вони посилаються на високопоставленого чиновника Білого дому. Місце проведення зустрічі поки що не остаточне, але серед можливих варіантів це Об'єднані Арабські Емірати, про які вчора згадував Путін, Угорщина, малоймовірно, напевне, і найбільш прийнятні варіанти – це Швейцарія і, до речі, Рим. Щодо Риму, то от Fox News, республіканський канал, передає, що начебто Дональд Трамп спілкувався з прем'єр-міністеркою Італії Мелоні і нібито проговорював місце як варіант Рим, а то й Ватикан. Ми прекрасно знаємо, що в Ватикані зараз Папа Римський Лев XIV, він є американцем і має найбільшу популярність в США серед американців за кордоном. Тому, я думаю, найбільше буде варіант ймовірним – це Ватикан. Теммі Брюс, речниця Білого дому, Держдепартаменту, сказала, що Сполучені Штати Америки давитимуть економічно для припинення війни. Ну і от я для вас зібрав інформацію, які економічні тиски є в Сполучених Штатів Америки і як вони насправді витісняють Путіна з світових ринків. І це змушує його сідати за стіл перемовин. Давайте почнемо спочатку з цього тиску, а потім, що кажуть Bloomberg, New York Times, польське видання Onet, і спробуємо це все зрозуміти. Сполучені Штати Америки розпочали переговори з азіатськими країнами щодо заміни російської нафти та газу на американські. Про це розповів глава Міністерства енергетики Сполучених Штатів Америки Кріс Райт в розмові з Fox Business. Цитуємо. Найбільшим імпортером нафти для Європи була Росія. Найбільшим імпортером природнього газу для Європи була Росія. Сполучені Штати Америки перенаправляють ці потоки поставки до Європи замість Росії. Ми обговорюємо це з азіатськими країнами, але для діалогу з Індією ще зарано. Президент Трамп продає американські енергоресурси по всьому світу, сказав він. Також міністр енергетики США не уточнив, до речі, про які саме азіатські йдеться країни, однак, за його словами, інтерес інших країн до американської нафти і газу величезний, оскільки США є надійний союзник. Ну, про надійність союзництва США <laughs> давайте ми не будемо забігати наперед, але справді, ви чуєте, міністр енергетики США каже, що вони будуть продавати енергоносії на азіатський ринок. А тут згадуємо мита проти Індії. І ми знаємо, що Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, вперше за 7 років полетить до Китаю говорити з своїм опонентом, і вони ворогували з Китаєм, про те, що відбувається на азіатському ринку. Більше того, нібито Росія хоче зараз перенаправити нафту, яка призначалася Індії, до Китаю, але Китаю стільки нафти не потрібно. Це раз. Ключове, давайте зупинимося, що США хочуть заходити на азіатський ринок. І, очевидно, цей тиск митний на Індію також розрахований, аби Індія відмовилася від нафти російської, навіть попри те, що зараз там Росія запропонувала 5%, 5 доларів на кожен барель знижки для Індії, аби вона купувала. Але Індія на рівні державних нафтопереробних підприємств, заводів вже частково відмовляється від російської нафти. І тут з'являється США, які під тиском кажуть Індії, а давайте будете купувати цю нафту. Більше того, я вам хочу сказати, пригадуєте домовленість між США і Європейським Союзом. Не надто хороші торговельні угоди для старого континенту. Але серед іншого, нагадаю вам, там підписані угоди, що наступні 3 роки європейські країни зобов'язуються купувати американські енергоносії на 750 мільярдів доларів.
Розуміємо, що не те, що на 3 роки буде закритий ринок для Росії, навіть якщо зняти санкції, вона не буде мати куди продавати. І сюди на додачу згадаємо, що вже який п'ятий чи шостий місяць поспіль країни ОПЕК+, які володіють левовою часткою нафти в світі, оголосили про збільшення видобутку нафти. Без участі США вони самі так вирішили, але вони таким чином намагаються задобритися до Сполучених Штатів Америки. Це прекрасно ми знаємо. Ось і нам складається картина. І на додачу зараз ще згадаю про Венесуелу. Так от, дивіться, якщо навіть слідкувати і вірити вчорашнім інсайдам, про які я вам казав, про польське видання ОНЕТ, що, мовляв, є якась, можливо, домовленість, що буде перемир'я укладене в перспективі, що Росія зможе продавати газ і нафту, навіть якщо ми до цього прислухаємося. Дивіться, знімаються санкції з Росії для продажу нафти і газу. Куди вона буде її продавати? Європа зачинена, ОПЕК плюс підіймає видобуток і, відповідно, буде ціна падати. США, от каже міністр енергетики цієї країни, хоче зайти на азіатський ринок. Тобто, теоретично, якщо знімати санкції з Росії, їй нема куди згрубша в тих об'ємах продавати свої енергоносії. Ну і на додачу Мадуро. Послухайте, Міністерство юстиції та Державний департамент США оголосили винагороду за інформацію про президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Ця винагорода зросла до 50 мільярдів. Про це в мережі X написала генеральний прокурор США Памела Бонді. Вона каже, що Мадуро використовує іноземні терористичні організації, щоб завозити смертельні наркотики і насильство до нашої країни. Варто зазначити, що США не визнають Мадуро президентом Венесуели ще з 2019 року. Але це лише привід. Ну і там було збільшення. Спочатку пропонували 15 мільйонів доларів за те, де знаходиться Мадуро, потім 25 в січні цього року збільшили, і тепер до 50. Але це тиск продовжується щодо енергоносіїв. Тому що Венесуела, я вам нагадаю, є країна, яка має найбільші запаси нафти на планеті Земля. І в цьому напрямку тисне Трамп. Тобто ми бачимо, є міністр енергетики, є домовленість з Європейським Союзом, міністр енергетики каже про Азію, є домовленість, знову ж таки, з Європейським Союзом про 750 мільярдів, є тиск на Венесуелу. Нагадаю, що американські компанії видобувають там нафту, продовжують видобувати попри ворожнечу, і далі США тиснуть на Венесуелу. Тобто Трамп намагається захопити енергетичний ринок і повністю, в тому числі, позбавити Росію ринку і таким чином тиснути, аби змушувати завершувати війну.
Якщо говорити про тиск, то от про санкції. Сьогодні ж 8 серпня і мало би бути підняття мит. Ми бачимо, що Трамп робить це поступово. Знову ж таки, тому що тривають перемовні процеси. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа має намір суттєво посилити санкційний тиск на Росію та країни, які продовжують купувати її енергоносії. Про це заявив колишній посол США в Україні, директор Центру Євразії Євроатлантичної ради США Джон Гербст. За його словами, останні тижні свідчать про перехід Трампа до політики сили. Спершу щодо Ірану, а потім і до Росії. Дипломат нагадав про рішення Трампа скасувати заплановане зупинення, допомоги Україні, погодженої ще за адміністрації Байдена, а також про його кроки під час саміту НАТО. Ну, ви пригадуєте, це збільшення до 5% відрахувань кожної країни-члена Альянсу на оборонку НАТО. Ну і, звичайно ж, це те, що було проговорено, що Європа, члени країни НАТО купуватимуть озброєння в США. Більше того, на фоні цих всіх Віткоффа, зустрічей в Москві і інших перипетій, інформаційного шуму, мало хто знає, що Пентагон спільно з Північно-Атлантичним альянсом розробляють новий механізм продажу озброєння європейським союзникам, яке потім буде надходити Україні. Про це пише видання CNN. Механізм передбачає створення свого роду банківського рахунку НАТО, куди союзники зможуть перераховувати кошти для закупівлі зброї США. Зазначається, що цей механізм працюватиме у такий спосіб. Україна буде надсилати до НАТО список необхідної техніки, а глава об'єднаного командування США в Європі та операції НАТО генерал Алекс Грінкевич визначатиме, чи достатньо озброєння є в американських запасах для продажу, перш ніж звертатися до європейських партнерів з пропозицією його придбати. Тут важливий нюанс, хочу вам нагадати, що цей Алекс Гринкевич, коли були слухання в Сенаті, він є яскравим прихильником України. Він каже, що Україна може перемогти, що Україні треба більше озброєння, щоб Україна могла бити по росіянам. І він буде вирішувати, що і як надавати Україні. Це прекрасний підхід. До речі, за словами співрозмовника CNN, союзники мають намір почати з інвестицій близько 10 мільярдів доларів у цей рахунок. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомив, що союзники вже зобов'язалися надати понад 1 мільярд доларів на озброєння Україні. Водночас деякі країни Європи погодилися надсилати власні запаси безпосередньо в Україну, очікуючи на поповнення з американських запасів. Так, минулого тижня Німеччина оголосила про передачу Україні двох американських систем «Петріот». Натомість на заміну Берліну Берлін придбає дві установки в Сполучених Штатах Америки. Ну і оцей от мільярд, про який каже Марк Рютте, Перший, хто оголосив, що надасть кошти, аби купити озброєння в США, це були саме Нідерланди. Марк Рютте колись був прем'єр-міністром Нідерландів. Бачимо, є механізм і є розуміння, що Україна матиме зброю. Ну, на фоні цього кажуть, що десь там в Пентагоні, знаєте, це от радник Гегсета, який є абсолютно неприхильник України і не хоче надавати Україні озброєння, і та людина, яка вперше зупинила, пригадуєте, на кордоні з Польщею озброєння, яке мало вже нам надходити, каже, що він якийсь там написав меморандум, за яким зброя, яка вже виділена ще за адміністрації Трампа, може не потрапити до України. Цілком можливо, що він таке хоче зробити, але, дивіться, натомість є рахунок. Можливо, США, ну ми розуміємо, Дональд Трамп хоче з усього мати гроші. Вони хочуть продавати цю зброю. Відверто кажучи, Україні байдуже, чи як отримувати цю зброю. Буде цей механізм, туди запхають цю зброю, яка мала йти безкоштовно, ну що вже робити? Будемо купувати. Але європейці будуть надавати кошти, тому що, я вам нагадаю, новостворена відносно посада, це єврокомісар з космосу та оборони Європи. Він сказав, що якщо в Україні припиниться війна або буде припинення вогню, то зростають ризики для країн Європейського Союзу, ну і НАТО, звичайно ж, східний фланг НАТО. Тому Європа дуже активно буде шукати для нас кошти. Ну і тепер давайте перейдемо, тобто зараз я вам окреслив, як економічно Трамп додавлює Путіна. Перейдемо до інсайдів, так би мовити, що кажуть різні видання. Вчора ми з вами говорили про ОНЕТ, польське видання, говорили про New York Times, що Путін готовий там стратегічно вигравати і погоджуватись на незахоплення всіх територій. Блумберг що каже, що Сполучені Штати Америки та Російська Федерація працюють над угодою про припинення війни в Україні, яка закріпить окупацію території російською армією. Про це пише Блумберг, посилаючись на слова людей, нібито обізнаних з цим питанням. За їхніми даними, саме це обговорюватиметься під час особистої зустрічі Дональда Трампа і Путіна. Нагадаю вам, яка запланована на кінець наступного тижня. Зараз Вашингтон намагається отримати від Києва та європейських союзників підтримку цієї непевної угоди. Кремлівський правитель Путін вимагає, щоб Україна повністю вивела війська з Донецької та Луганської областей. Ну, Луганської області там зовсім обмаль залишилося, а от Донецька – це Краматорськ, це Дружківська, це Костянтинівка, це Слов'янськ, це великі агломерації. Так от, вивести війська, а також відмовитися від окупації Криму, щоб Україна відмовилась від окупованого Криму. Натомість, нібито Блумберг каже, Москва припинить наступальні дії в Херсонській та Запорізькій областях вздовж поточних ліній фронту. У статті зазначається, що такий розвиток подій став би значним досягненням для Путіна, який уже давно прагне прямих переговорів із Сполученими Штатами Америки без України та її партнерів. Тим часом Європа побоюється, що саме їй доведеться контролювати дотримання перемир'я, поки Росія відновлюватиме свій військовий потенціал. Співрозмовники наголосили, що умови й деталі ймовірної угоди ще не остаточно сформовані та можуть змінюватись. Їхня мета – заморозити активну фазу війни, створивши умови для перемир'я та подальших технічних переговорів про остаточне врегулювання. Зараз знову ж таки з'явилися інші інсайди, що перемир'я буде в повітрі на 50 днів, потім 1 жовтня будуть ще щось вирішувати. Не буду я цитувати всі інсайди і все, що придумають в інфопросторі. Найцікавіше хочу вам сказати, ну дивіться, Bloomberg каже, що ми виходимо з Донецької області, до захоплення якої росіянам треба ще десятки тисяч покласти військових, і це не факт, що вони десь там пройдуть. Натомість Путін, каже видання, не буде зазіхати на Херсонську і Запорізьку області. Я вам нагадаю, що він в Конституцію вніс ці області. Ви що, вважаєте, що Путін не буде наступати на ці області, вийде до свого народу, скаже: слухайте, я міняю Конституцію, нам вже ці області не потрібні. Ну це абсурд. Ну не погодиться на таке, по-перше, Путін. Звичайно, що Україна не погодиться на те, аби виводити свої війська з Донецької області. Ну це абсолютно не лягає ні в які червоні лінії, тим паче і для наших європейських партнерів. Ну, до речі, про європейських партнерів Бен Уоллес, колишній міністр оборони Британії, каже наступне. Наступного тижня, він ще, до речі, до офіційного повідомлення від Білого дому про зустріч наступного тижня сказав, що наступного тижня відбудеться зустріч президента США Трампа з президентом-диктатором Росії Путіним. Це перший буде, до речі, саміт США і Росії з 21-го року. Тоді Байден зустрічався в Женеві. Так от, що сказав Бен Уоллес в коментарі виданню «Телеграф». Він заявив, що присутність європейської держави на таких переговорах є необхідною, щоб гарантувати недопущення нав'язування Україні невигідних умов. Цитуємо. Так, є занепокоєння, що Трамп може силою змусити Україну погодитись на те, чого вона не хоче. Саме тому в НАТО є дві інші ядерні країни – Франція і Велика Британія. Важливо, щоб у цій кімнаті була європейська держава. Він додав, що у разі проведення мирного процесу його учасниками повинні бути європейські країни – Україна та Сполучені Штати, адже саме вони найбільш зацікавлені у врегулюванні. Більше того, я вам хочу сказати, що війна відбувається на європейському континенті. Тому дуже логічно, щоб Європа була присутня, звичайно ж, на переговорному процесі. Ну і дуже важливо, щоб європейці, які, знаєте, найбільше підтримують Україну і кажуть, що кордони України – це 91 рік, тому що Трамп, ви знаєте, він може продати будь-що, будь-як і куди як. Йому, в принципі, байдуже, де буде проходити лінія розмежування чи лінія на момент припинення вогню в Україні. Він ж взагалі навіть, можливо, і не знає, як виглядає територія України. Тому дуже важливо, аби був саме представники Європи були на цих перемовинах.
А чому ж має погодитися Путін на якісь переговори? Ну, по-перше, я вам щойно навів приклади економічного тиску з боку Трампа, так? І знову ж таки, Путін має величезні проблеми з бюджетом. Ну, по-перше, сьогодні, дивіться, він в агонії за кілька годин обдзвонив аж 6 лідерів різних країн. Узбекистан, Казахстан, Лукашенко подзвонив, ну, це не незалежна країна. Також прем'єр-міністру Індії подзвонив і подзвонив Сі Цзіньпіню. Що цікаво, от про Сі Цзіньпіня хочу вам сказати. По-перше, чому Росія так залежна від Китаю? Ви про це прекрасно знаєте, але на додачу хочу вам сказати, що в Росії дирка в бюджеті 4,2 трильйона рублів. Це за перших півроку. Це вже більше, ніж Росія прогнозувала на весь 25-й рік. У них велика проблема з бюджетом. Путін буде просити грошей в Сі Цзіньпіня. Попереднього разу, коли він просив, в 23-му році, йому цих коштів не дав Сі Цзіньпін. Зараз будемо стежити, і, можливо, це також є домовленість між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. А я вам нагадаю, вчора перед зустріччю Віткофа і Путіна, яка тривала 3 години, міністр закордонних справ Китаю Ван І сказав наступне: Росія та Україна вже розпочали переговори, зробивши важливий крок вперед. Поточний процес врегулювання кризи, як вони це називають, війну в Україні, досяг критичного моменту. Тобто в Китаї розуміють, що теж треба щось з цим робити. Окремий кейс, я вам нагадаю, що є зустріч, відбулася в Стокгольмі зустріч минулого тижня чи на початку цього тижня, між міністрами фінансів США Скоттом Бессентом і міністром фінансів Китаю в Стокгольмі. Це була вже третя зустріч щодо тарифів двох країн. Вони оголосили про продовження тарифного перемир'я, але були найцікавіші заяви після цієї зустрічі. Скотт Бессент сказав: ну, слухайте, якщо Китай хоче купувати російську нафту і платити 100% мит, ну то, будь ласка, купуйте. Це їхнє суверенне право. Це була відповідь Бессента на заяву Пекіна, що ви, мовляв, не маєте нам вказувати, де нам купувати нафту, тому що це наше суверенне право. Ну, от так Бессент відповів. Бачимо, є також якийсь рух між США і Китаєм. І тут Путін заручник. Він повністю залежить від Китаю. І що вирішить Пекін, те і буде. І, очевидно, ця от фраза Ван І, що настав критичний момент, це послання також Путіну, що потрібно, очевидно, щось думати.
І на завершення хочу вам сказати про дуже цікаву річ, що сьогодні, 8 серпня, мали проанонсовано і Трампом, що в Сполучених Штатах Америки, ми вчора про це з вами говорили, буде підписання мирної угоди між Азербайджаном і Вірменією, між Пашиняном і президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Найцікавіше, що Марко Рубіо, що він сказав про цю угоду. Угода, цитую, між Азербайджаном та Вірменією стане початком мирного договору. Тобто вони підписують не мир, не мирну історичну угоду, а документи, за якими вони крокуватимуть до мирної угоди. Ми ж прекрасно знаємо, що Вірменія ще повинна змінити конституцію, бо там є в них претензії на території Азербайджану, Карабах. Але найцікавіше, Трамп це подає як мирну угоду і вважає, що він зробив мир між Вірменією і Азербайджаном. Для чого? Ну, зрозумійте, для того, аби просто отримувати Нобелівську премію. Він каже, що між Індією і Пакистаном завершив війну, він каже, з Іраном завершив війну, на Близькому Сході завершив війну, от зараз Камбоджею і Таїландом завершив війну, Камбоджа його висунула на Нобелівську премію. Тепер от Вірменія, Азербайджан, ну і залишається Україна і Росія. Він дуже марить цією Нобелівською премією. Але я вам нагадаю, що це є просто таки фантастична геополітична поразка Путіна, тому що, окрім того, що його США витісняють з азіатського ринку, намагаються продавати там нафту і газ, з Європи вже витиснули повністю. От Венесуела, там ж купа нафти. Індія може Венесуели купувати нафту, а не російську. Погодьтесь, або в Сполучених Штатах Америки. І найцікавіше, що тут, на Кавказі, під носом в Путіна також його макають в багнюку, тому що США матимуть контроль і контролюватимуть консорціум, в якому головним будуть США, Зангезурський коридор, і частина цього Зангезурського коридору, який йде через Вірменію, яку дуже хотів контролювати Путін, тепер буде під контролем Сполучених Штатів Америки. На завершення нашої з вами розмови хочу сказати, що Сили оборони України продовжують трощити росіян. Гурівці гарно відпрацювали по Криму, спалили там РЛС кілька, катери їм десантний, а також, слухайте, Сили оборони України нахабніли, тому що вони тепер і вдень атакують позиції росіян на їхній території. Тому що сьогодні вдень, 8 серпня, у Сочі та інших південних містах Росії оголосили повітряну тривогу. Людей евакуйовують з пляжів. Там відео, як просто росіяни тікають з пляжів. Аеропорт обмежив виліт та прийом літаків. Як інформують російські моніторингові канали, повітряну тривогу оголосили у Сочі, Адлері та Туапсе. Також сигнал тривоги лунав у Брянській, Володимирській, Нижньогородській та Рязанській областях. А в аеропорту Сочі введено тимчасове обмеження на прийом та випуск повітряних суден. Ну, ми вже знаємо, які були колапси в аеропортах Росії, які це збитки багатомільйонні. Ну, як самі росіяни відчувають, що таке війна проти України. Ну і Сочі, нагадаю вам, 2 серпня там прекрасно в районі Сочі, 30 кілометрів від Сочі, в Адлері, горіла нафтобаза. Що ж, такими були новини станом на 8 серпня, п'ятницю. Сподіваюсь, вдалося з вами проговорити і Пролити світло, що відбувається. Будемо очікувати на наступні заяви. Будемо дивитися, з ким і як Трамп хоче зустрічатися, про що говорити. Позицію України, звичайно ж, в першу чергу ми будемо відстоювати. Попрошу вас, підпишіться на цей канал, якщо ви тут вперше. Кожного дня працюємо для вас, оновлюємо аналітику. Поставте лайк, в коментарях напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються, беруться завжди до уваги. Важливий нам зворотній зв'язок. Діліться нашою розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент і відстоювати проукраїнську позицію.